Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні 13 квітня 2025 року. І хочу показати, як уже відійшли після вчорашніх морозів саме царська корона. Тільки ось що втратили колір, тому що, я так думаю, саме коли почало світити сонце, то, можливо, це їх попалило. Ось бачите, воно такого, зараз трошки прикрию, щоб було видно. От воно вже саме іншого кольору. Ну, але нічого, все одно, все одійшли. Вон бльоси, бачите? Ось які прям білі. Відійшло так гарно. Так що і цей же Адоніс трошечки, звичайно, ось попримерзав крайки, але нічого, тюльпанчики ось піоновидні, жовті, гарно відійшли. Так що так, пережили, можна сказати, вже саме морозів погода нам допоки не обіцяє, так що і вже в цьому плюс є. Також і відійшли нарциси, їм ось нічого. Отак. Тут і з кольором все гарно. І абрієта також все добре. Все сьогодні вже вон так, які, можливо, попримерзали пелюсточки, можливо, вже і відцвітаються, тому що вона давно квітує, але гарно. І також мускарики гарненько вже виходять, квітують. Абрієтка. Так, загальний вид на клумбочці. Прям такий голубий небесний колір. Ось розпускається пузиревплідник. Це такий, як мені вважається, що він і росте. Skyrocket. Це також в'яз вже випускає, в'яз голландський випускає свої листочки. Якось цікавенько. Тут, мабуть, яка нижня гілочка, ось ця нижня гілочка, то вона вже так розпустилася, ці верхні гілочки, а можливо навіть, та ні, не думаю, що примерзла. От такий вигляд.
І царська корона квітує, не змерзла. Також уже ось які саме бруньки ось-ось відкриються на персику. Також гарно, можна сказати, перенесли холод. Ось уже, ну, я так думаю, можливо, щось сьогодні якісь відкриються, а можливо, завтра вже як така буде погодка, то точно. І от на цьому персику, ну тут зовсім інші брунячки. Ось вони які. І так не видно, і так, отак. От. Вони тут такі прям як чашелистки. Також гарненькі вже почечки на сливі. Вона ось тут уже майже всі квітують мускарики. Також гарний колір. Магонія подуболисна. Вона декілька разів починала квітування, потім скручувалась, потім знову адоніс ось який відростає, вже почала відростати лаванда. Цю я лаванду практично десь в кінці січня, на початку лютого обрізала. І ось які гіацинти. Моя тінь, ну, отак буду краще показувати, а то тінь, сонечко світить, нікуди не дінеться. Трояндочки також дають пагони. Вже й познімала он з тих, що зараз покажу вам, в яких була ситуація зовсім погана, ні одної не було брунічки. Ось вони так відбили. І вже зняла я три брунічки, але непогано. І тут ось, тут один корінь був. Нічого, ну нічого страшного. Відіб'є. Познімала з них бутилки, щоб вони, тому що ці дні сонце повинно бути вже, щоб вони не погоріли. Так що ось так саме на деяких розочках такі вже відросли брунячки. Ось також.
Ось такі брунючки відросли. Ось на деяких зовсім уже гарненькі. Прийшлося польку зрізати практично під ноль, тому що нічого не відбиває. Це ось клематіс, не знаю, як він, назва його фіолетового кольору. Йому чоловіка попросила, він мені зробив таку під, мабуть, 2,20, десь таку опору буде гарненька. Це бузина Black Lace. Ось дивіться, які вже здорові в неї бруньки розпускаються. Це також клематіс непогано. Ось трошки зайшла з іншої сторони. Ось які розовенькі. Тут такі трошки бордовенькі. Різнокольорові, вони не сильно великі. Саме, ну, непогані. Так, щось мій арабіс тут бідненький в мускарі, мабуть, його буду пересаджувати. Я його тут ховала, щоб на нього не світило сонце, його не палило. І це також брієта білого тільки кольору. Так, вони мені подобаються. Ось який гарний молочай. Це тонколисний піон. Непоганий. Це ось уже як барбарисики. Відпускають листячко. Тут в мене деревовидний піон. Ось такий він уже білий, дуже гарний, але також невелика саме гроночка, але такі громофончики ось великі в білому. Так, і тут швиденько показую, а то часу немає, ще хочу щось зробити. О, знову моя тінь. От такі саме. А, і ось хочу показати. Господи, цільно <laughs> клематіс, який не плететься стоячий. І це П'єр де Ронсар. Ну, ось його обрізала ті, що були тонкі і чорні, а тут не обрізала. І ось так його трошки прикривала там. Не знаю, можливо, цю потрібно буде вирізати, вона якась чорна. Але, ну, ось така ситуація. В принципі, ще, дивлячись на те, що такі були морози, то ще і добре пережило це все.
Ось піоновидні тюльпани, які вже, тільки вони щось такі невисокі, вони високі повинні бути. Тут спірейки, але щось так відходять також незрозуміло, пізніше, можливо, буде чи що. Ну, подивимося, ось ця спірейка, то нічого. Така тут відходи шапкова жимолость також. Ну і трояндочки. Я так думаю, що з ними все буде добре. Ще ось як піде тепло, потрібно їх буде підкормити. Барбарисики також квітує. Ще чимерник, це один квітує баданчик. Ось чимерник цей викинув який листочок, і ще там два листочки буде. І спірея макрофіла. То дивіться, які червоне листя. Я ж її для цього і придбала, щоб тут було таке червоне п'ятно у мене. То вже в минулому році не могла зрозуміти, це вона чи не вона, але вже тепер думаю, що вона. Ну і ось така ситуація. Коли вже дивишся і скільки є трави, то це вже дуже добре. До речі, а цей персик, то тут уже прям ось-ось-ось розкриється. Тільки розкриються, почнуть квітувати, то зразу ж потрібно буде їх бризкати. Відквітовує там он чорний барбарис. Ой, чорний абрикос. Тут жимолості практично немає. Ось такий вигляд має садочок. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. Па-па!